У нас сьогодні острів скарбів. Коротше, піратська вечірка, ми будемо грати в настільні ігри. А хто з нами сьогодні буде грати? Що, нікого нема? Коротше, я буду грати один. <laughs> Що?
Ей.
Сідай сюди, красуня. А ні, є Каролінка, дивіться, яка красива. Вау, ти сьогодні як принцеса. Ну так. Значить, я хто буду? Pirate?
Угу.
А ти принцеса або королева. Так, це є острів скарбів, все та ж сама серія зірка, вісімдесят п'ять ходів. У нас кожен раз збільшуються ходи в цій настільній ігрі. п'ять плюс, двадцять хвилин від двох до трьох гравців. Це в нас бродилка. Ну, давай подивимося, яка в нас сьогодні нова карта. Тут інструкція. Так, в нас фішки є. Зелена, синя, жовта і кубик-рубик. Так, а карта в нас якась має бути. Вау! Клас! Ти бачила, яка карта величезна? Тут старт. Це в нас іде чорна перлина корабель.
А фініш тут.
А фініш хтось має добратися аж до скарбів. І в нас ще є острів скарбів. Так, так, так. Що ж це має означати? Давай розберемо правила.
Угу. Хто попадає сюди, пере, пере, перелітає сюди.
Так, якщо ми... Переміщується на який номер?
Ну ось такий.
А що там пише?
Ем, п'ять і шість.
п'ятдесят шість. Добре. Так, якщо попасти на гармату, гармата буде стріляти в нас або на ходи більше, або на ходи менше, вертати назад. Є в нас діаманти, це ходи ще раз, а якщо на скриню, значить відправляєшся на острів. Якщо в нас якір, значить що, корабель кидає якір і пропускає один хід.
Я буду грати зеленим.
Зеленим будеш? А, і є ще, дивися, рятувальні кола. Вони додають нам ходів. А є ще, дивися, і такі бомби. Треба на три ходи менше. Так, є в нас медузи. Добре, якщо ти зеленим, то мені тоді яким?
Де медуза?
Я буду жовтим.
Де медуза?
Вон якась тут медуза, чи це восьминіг?
Ось мені.
Восьминіг хіба?
Угу.
Дивись, тут є пляшка, і там всередині секрет.
Давай, я перший.
Інтересно, інтересно. Так, давай. Ставимо на стартик.
Три.
Три ходи. Каринка буде синім. Чи зеленим?
Один, один, два, три.
Зеленим буде.
Чи.
Так, тебе дивися. Вистрілили аж на дванадцять ходів. Вперед. Ну що, давайте тепер тато на два. А, раз, два. І я залишаюся ще в цьому от морі скарбів. Так, шість. Ого, дуже багато. Дуже багато в, туди.
А в яку мені сторону йти?
В тебе дванадцять, значить тринадцять.
Один, два, три.
Три, чотири, п'ять, шість.
Чотири, п'ять, шість. На острів відправляєшся.
Є.
Ого, ти мене вже випередила дуже багато. Так, три в мене. Раз, два, три. І я на острів відправляюся.
Ні.
<laughs> Кидай. Так, ну що? В тебе три.
Один, два, три.
Два, три. Пропустити хід. Ти пропускаєш хід, бо ти, ти стала на якір, бачиш?
Ну, ну чого?
А коли корабель стає на якір, опускають якір в море, то, відповідно, він стоїть. Так, чотири. Один, два, три, чотири. Я тебе випередив. І ще один раз я ходжу. Раз, два, три. А що тут в мене пише? Кидай ще раз. Нічого собі. Скільки ходів.
Ну.
І одиничка. О, я добрався острів Маяк. Тримай.
<laughs>
Ой. Так, що там в тебе впало? Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
На острів відправляєшся.
Ну, ну чого?
<laughs> Ну, бач, відправилася на острів.
Ну чого?
А таке може бути. В мене чотири. Один, два, три, чотири. Тепер твоя черга. Давай.
М.
Це ще не кінець, я ж теж можу відправитись на острів.
Один, два, три, чотири.
П'ять.
П'ять. Тінь.
І ти, дивись, перегнала мене. Бач? А так плакала, що чого знов на острів. Раз, два, три, чотири.
Ей!
Ходи. Тебе чотири.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Мінус два. Де в тебе чотири ходи. Раз, два. Стаєш до мене. Тільки мені не на голову туди, на кораблі. Кароліна підійшла до мене на абордаж. Так, наші кораблі зрівнялися. Класно було б, якби тут замість тих от дядьків були такі маленькі кораблики, правда?
Угу.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я став на сімдесят шість. Тепер твоя черга кидати. О, як завжди, все. Ми тепер не дізнаємося. Що там? Шість? Ну добре, давай, ходи шість разів. Так. Ми щось дуже швидко ту гру майже дограємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Пропускаєш хід.
О.
Знов на абордажі. Так, я попав на якийсь острів, дивися, зі скелями, і ти так само. Тобі сподобався, напевно, острів. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Один. Так, один. Все. Я відправляюся назад на острів.
Не.
Кароліна сміється, бо я вже майже був на фініші. На, тепер твоя черга кидати. Кидай. Ну що, чотири. Ходи.
Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Ну все, тобі ще раз треба кидати. Ти знайшла діаманти. В тебе три.
Один, два, три.
А куди ти пішла? А чого ти, ти поплила вниз? Га? Тобі сюди.
Один, два, три.
Все, на острів.
А, ну чого?
Якщо чесно, то ти була, здається, тут.
Чи ні?
То.
Ну, то рахуй три.
Один, два, три.
Добре. Так, і тепер я. У мене шість ходів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але вони мене ніяк не спасуть. Кидай. Три.
Три.
Все. Ти перемогла.
Є.
Дивися, ти знайшла скарби. В першому раунді Каролінка перемогла. Граємо наступний, другий раз. Так, в першому раунді ми дуже швидко добралися взагалі до фінішу і зараз граємо другий раз. Якщо я перемагаю, буде нічия, будемо грати третій раунд. А якщо ти переможеш другий раз, значить ти перемогла і ти забираєш всі скарби. Окей? Все, погнали. На старт. Увага! Руш!
Руш!
Я перший кидаю на цей раз, добре?
Ні, я.
Ну так, дівчинку треба пропускати. Чотири. Ходи. Вибирай зелену.
Один, два, три.
І чотири. В тебе чотири. <laughs> Ну, а ти хотіла змухлювати, в тебе трьох не було.
Чотири.
Так, тепер давай тато.
Ти.
П'ять. Це знаєш, як це називається? Роза вітрів. Так, в мене п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Ти мав звідси до де?
Я на острові.
Ти що на?
Я вже на острові? Давай ходи, кидай фішку. Так, в тебе один. О, все, ти як ти на острові, один.
Де?
А ти куди пішла? Кароліна деколи так рахує. Один, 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 один. І так до фінішу можна дійти з тими одиничками. Так, тепер моя черга. У мене два. Ану, відійди, я ж не бачу траси. Один, два. Тепер твоя черга. Чик, два. Стаєш до мене.
Один, два.
Ні, та тут біля мене ти стоїш. Стрілка тобі показує на п'ятдесят шість, а не на діамант. Один, два.
Один, два.
Все, ставай біля мене. Кароліна постійно за мною гониться, потім перемагає. Добре. Раз, два, три. Дивись, я вже там на шістдесятку полетів. Ще й мене хтось копнув по дорозі. Давай, кидай ту фішку. Так, в тебе три.
Один, один, два, три.
Не туди, от сюди. Е, а ти чого за мною гонишся? Все, знов на абордаж. Так, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я вже починаю тікати. Давай тепер твоя черга. Чотири.
Один, два, три, чотири.
Чотири. І мінус два там пише. Раз і два. Все. Так, я вийшов вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давай, тепер твоя черга кидати.
Кароліна не пропускає мене. п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець. Так, тепер моя черга шість.
Ну, м, ну чому ти?
один, два, три, чотири, п'ять. Я переміг. Другий раунд за мною. Нічия, давай. Так. Ой, моя фішка вже десь полетіла. Так, у нас нічия. Стаємо на старт. Давай, на старт. Увага. Руш, так?
Я перша.
Може, дивися, в нас нічия. Давай тепер хоч я третій раз буду кидати кубик Рубик.
М, Добре.
Добре? Я перший. Чи ні? Чи ти будеш перший?
М, Я хочу.
Як? Пропускати Каролінку першу? Добре, я пропускаю. Як твій корабель називається? У нас уже фінальні кораблі.
М.
Тепер хто переможе, той виграв грі. Як твій корабель? У мене чорна перлина. Ну, так як Джека Вороб'я в Кариб... Піратах Карибського моря.
А в мене рожева перлина.
Рожева перлина. Так, хто переможе? Чорна перлина чи рожева перлина? Давай, кидаєш перша. І чотири.
Один, два, три. Джі.
А чотири?
А, чотири, чотири.
Ну, так хочеш змахлювати?
Але там пише чотири.
Ну, то пише чотири, значить стаєш на чотири. Так, тепер моє. І в мене чотири. Раз, два, три, чотири. Все, підійшов до Кароліни на абордаж. Кидай. Один. Ха.
Один.
Втікла на острів.
Жу. Ага.
Ай-яй-яй. В мене два.
Ага.
Раз, два.
М.
Давай, кидай. Ти вже на острові. Ти мене перегнала, скільки ходів? На п'ятдесят. Чотири.
Один, два, три, чотири.
Все. Тепер моя черга. У мене три. Один, два, три. Так, я на якомусь острові. Тут взагалі нічого нема на тому острові. Там навіть дерев нема. Тільки гармата, яка може відкинути назад. Кидай. Так, чотири.
Один, два, три, чотири.
Все. Чотири в мене теж. Один, два, три, чотири. Давай.
Але ти мене не доганяєш.
Ну, не знаю, зараз побачимо. Одиничка в тебе.
Один.
Га, на острів летиш. Так. У мене шість.
Але ти с-
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ай.
Ага.
Я думав, що в мене буде острів. В тебе шістірка.
Один, два, три, шість.
Чотири, п'ять, шість.
Чотири, п'ять, шість.
Ти вже хотіла шість, шість. Раз, два, мінус один, двадцять.
Шість, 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 шість.
Коротше, я на двадцятому ході, Кароліна вже на шістдесят першому шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
шістдесят сьомий хід.
Угу.
У мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінус три. Раз, два, три. Пропустити хід.
Ага.
Ай, дякую. Мало того ж, кидаєш раз.
Чотири.
Давай, йдеш вниз. Чотири. Рахуй.
Не туди, ти йдеш назад.
Один, два,
Вперед треба рахувати. Ну.
один, два, три, чотири.
Чотири. І ще раз кидай, бо я пропускаю хід. Я заякорився. Два.
Один, два.
І на два назад. Все. Так, в мене два ходи. Раз, два. Тепер твоя черга.
Але ти мене не дуже знаєш.
Ну, невідомо, це гра. Давай два.
Один, два.
І два назад. Ти знов на бомбу став.
Два назад.
<laughs> П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, кидай. Ну, мені якби далеко ще до тебе. Давай шість.
Я рожева перлина, ти чорна перлина.
Давай, перлина, шістірка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Пропускаєш хід. Чотири. Раз, два, три, чотири. Я на острові. Так, і п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Чик. Так, ну давай, кидай. Знаєте, ближче до фінішу я вже починаю наздоганяти.
Один, два, три, чотири.
Ходиш ще раз? Давай. Тобі залишилося тут досить мало. Три.
Один, два, три.
Як ви думаєте, хто тут у нас переміг? Кому ще один хід лишився? У мене шість. Куди мені ходити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть то, що я став на вісімдесят. Наступний хід Каролінки. Ну все, один. <laughs> Дивіться, переможна одиничка.
Один.
Ура! Ми тебе вітаємо! Ти перемогла в грі. З рахунком два один перемогла рожева перлина.
Я забираю корону.
Виграла приз.
Я забираю корону.
Так, іду шукати корону для переможниці. А вам, якщо сподобалися наші настільні ігри, можете підтримати нас лайкосиком, написати коментарі, чи хочете продовження ще таких прикольних настільних ігор, тому що у мене ще заплановано в планах є одна дуже-дуже класна гра. Але якщо ви нас підтримуєте лайками і коментами, обов'язково її знімемо для вас. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам.
Дай сюди. Дай сюди.
Переможниця з короною. Все, а там фішки ті депо заховувала. Ти що, на фішку хочеш корону вдягнути, то на тебе, бо ти ж перемогла в цій грі.
Я перемогла.